Слава Богу. Брат Саша переді мною е, говорив на тему час. І в прошлу неділю теж він більш детально говорив час, і це продовження часу. Хто був уважний, то е, є час народжуватись, є час помирати, е, є час любити, є час ненавидіти. На все свій час. Є час вчитися, є час працювати. Як ми знаємо, що коли людина народжується, то неї виховують батьки. Неї виховують батьки, і це така домашня школа, виходить. Далі йде дитячий садок, далі йде вже школа, середня школа, і там навчають вже вчителі, і людина вже коли навчається, вона вже йде в життя. І вже ці знання, які вона отримала в школі, вона вже їх використовує вже в світі. Брати і сестри, <clears throat> служіння, дім молитви – це є теж школа. Це є школа у все життя. Як ви думаєте, брати і сестри, де краще е, е, учать і навчають, і де краще засвоюється? В школі, більш детально все-таки настають учити, чи в домі молитви? Чи можна е, проходити всю життя в дом молитви і дуже багато не знати Слова Божого? Я думаю, що в школі. Тому ми повинні брати приклад з обичної світської школи. Коли вчителі кажуть, е, пройшли вже там деякий час, і вже там семестр, чи, чи ще щось, чи півріччя, і вже кажуть, дітки, ви вже вивчили, вже засвоїли? Так, засвоїли. Ну, засвоїли це на словах. А тепер давайте ми контрольну проведемо. І вже виходить іспит. Тема моя сьогодні – випробування. Тому, коли християнин всю жизнь буде вчитися, то він повинен знати, що буде в житті випробування. Буде в житті випробування, і ми повинні до цього готуватися. Я буду читати перше Петра, четверта глава, з дванадцятого вірша і нижче. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові, але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли є християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям.
Адже час розпочинати, розпочати суд з Божого дому, і коли він починається з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? І коли праведник ледь спасається, то де виявиться безбожник і грішник? Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай творячи добро, вручать свої душі йому, як вірному Творцеві. Ми бачимо, що апостол Петро говорив, що ви не дивуйтесь вогневі, що трапляється вам для вашого випробування. Вогонь – це, ну, не буквальний вогонь, а це таке випробування огняне воно йде. Коли людина, ми знаємо, що впустила Господа в своє серце, і Бог живе всередині, в серці, і ми живемо в Господі, то Бог посилає за життя випробування. Бог хоче перевірити, наскільки ми йому вірні, і посилає різні труднощі, кому в здоров'ї, кому в матеріальному, кому в моральному. О, і наскільки людина буде вірна Богу, і Господь її посилає, і потрібно довірятись йому, а потім людині. Я буду читати Матвія, сьома глава, двадцять перший вірш і нижче. Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям, Госп... чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чинили беззаконня. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і линули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Якщо ми своє життя, свої думки, свої слова, свої вчинки не будемо будувати на Ісусі Христі, а Христос, як ми знаємо, то є камінь, то є фундамент, то ми дуже швидко зламаємося в цьому житті. Просто прийдуть легкі навіть випробування, і ми впадемо. Тому ми в першу чергу повинні полагатися на Господа. Якщо в нас щось сталося по здоров'ю, можливо, якась матеріальна частина, можливо, ще щось сталося, то В першу чергу ми повинні до Господа бігти, не до людини бігти, не до врачів зразу кидатися. Я не говорю, що врачів не повинно йти. Ми повинні йти, якщо ми вже навіть йдемо до врачів, о, то ми повинні молитися: Господи, благослови руки врачів, дай мудрість врачам, тому що е, Господь і через врачів дуже багато робить. Тому не завжди хоче Господь робити сверхъестественне, не завжди Господь хоче робити чудо, щоб ми тільки жили чудами. Христос хоче робити так, як є ці закони, і що ми йому вірили, і що ми йому дякували за те, що є. І вже коли ми йдемо до врачів, то ми вже: Господи, благослови руки врачів, благослови, дай їм мудрості, щоб через руки цього врача і благословилось Твоє ім'я, і щоб цей врач подякував Господа, і щоб Ти прославив ім'я Господа. І Господь посилає не тільки по здоров'ю, а й матеріальні, чи якісь питання моральні. І в першу чергу, брати і сестри, ми повинні полагатися на Господа. Господь – це є фундамент, Він є скеля. Хоча Христос, Він міг би питання вирішити сам. От сам, не треба було б звертатися до врачів там, чи ще щось. Хіба Христос не може сам вирішити будь-яке питання? Може. Христос може вирішити. Стали на коліна, Христос вирішив питання по здоров'ю, морально, ще щось. Але Христос не так хоче. Христос хоче, щоб задіяти кожну людину, щоб кому прийшло випробування, повинні дякувати Господа, всю надію полагати на Господа, а іншим людям не прийшло випробування, то вони повинні допомагати тим людям, яким, до яких прийшло випробування. Одним випробування, а другим допомога тим людям, які прийшло випробування. І Христос хоче задіяти всіх, і <coughs> щоб Церква Христова, вона збудовувалася, щоб не сиділи одному випробування, а другий е, сидить, як вареник в маслі, і нічого не робить, і йому добре, і там брату тяжко, а мені нічого, мені добре, мене не прийшло, мені слава Богу. Тому, брати і сестри, ми повинні бути чуйкими, і ми повинні мати очі духовні і бачити, кому треба допомогти. І все на збудову церкви, і все для слави Господньої. Не, не, не на свою славу, а все тільки для слави Господньої. Тому, брати і сестри, я прочитаю, як Павло говорив до Коринфян, перше післання Коринфян, десята глава, тринадцятий вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Бог випробовує людину настільки, скільки людина може знести. Бог знає наші можливості. Бог не може нам дати таке випробування, що ми прямо вже все. Ми не можемо і І вже, Господи, все, я помираю, я опустив руки, і все, просто це не під силу мені. Господь знає, скільки нам під силу, тому ми не падаємо у відчай, тому Господь знає, скільки нам, і ми повинні його знести. І Бог знає наші слабі місця. Тому Бог посилає випробування, щоб в трудний момент ми не зламалися в житті цими слабими місцями. Не тільки Господь знає наші слабі місця, знає і диявол слабі місця. Можливо, ми слабі в чомусь там, в якомусь гріху. Господь знає це і посилає нам випробування і дивиться, чи ми вистоїмо в цьому, чи не ми не вистоїмо. Тому Господь посилає навіть через дітей, Господь посилає через жінку, через інших людей, зі сторони інших людей. О, і ми є християни, ми повинні правильно себе поводити на основі Слова Божого. Ми повинні читати Слово Боже, вглублятися, пізнавати Слово Боже і молитися, і благословляти людей, які, через яких приходить це випробування, і відповідати добром за зло. Не злом за злом відповідати. Якщо нам хтось зробив зло, і ми вже вишукуємо, вже шукаємо, як зробити зло, і такі винахідники зла, щоб зробити злом за злом. Ні, це неправильно. Господь буде противитися, Господь нам не буде допомагати. Тому ми повинні робити добро за зло. І тоді Господь нас буде благословляти, і Господь нам буде давати нагороду. І ми повинні дякувати за все Господу. І давайте ми представимо, як було Йову. Прийшло Йову, стада всі пропали, все багатство пропало, діти пропали, помирали діти. І навіть жало в плоть, і дуже серйозне жало в плоть. І дивлячись на це все, навіть жінка не витримала це. Жінка дивиться на Іова, каже, похули Господа і помри. Ну ні. Іов не такий. Іов був праведник, він розумів, що Господь він дав, і Господь він взяв, і він подякував Господа за це. Тому я думаю, що Іов прокручував за, за це время. Хто знає, скільки Іов болів? Ми не написано в Біблії, скільки Іов хворів. І коли це все Іову сталося, і е, дуже серйозне жало в плоть, то Іову не було зразу відповіді. Іов не падав у відчай і не нарікав на Господа, от що не звинувачував Господа, що Господь во всьому винуватий. Навіть Іов пройшов своє життя, і він не знаходив себе якоби в чомусь тому, щоб Господь так наказав. І він розумів, що це щось Все на добро. Я думаю, що він розумів, що все, все на добро. І деякий час не було відповіді Іову. І представте себе на Іововому місці, що таке все случилося у вас, як би ви це витримали, і Іову не було від Господа. Ми зараз можемо побігти там до пророка і, і так далі, і нам буде відповідь. Хоча, можливо, і не всім відповіді, але дуже ми зразу біжимо до пророка, і нам є відповідь, ми знаємо за що, і, і нам вже якось легше так, і ми вже ждемо, коли це випробування закінчиться. Але є моменти, що Господь не говорить. І ми повинні, Господь дивиться, як ми поведемо себе в цьому випробуванні. Не дає Господь відповіді і все. І є серйозне жало в плоть, і ми повинні правильно себе повести, ми повинні дякувати, і християнину все служить на добро. Тому ми повинні знати, що народженому згори християнину, не приходьку просто, який не записаний в книгі життя, а тому, хто записаний в книгі життя, хто народжений згори, все діє на добро. Тому ми повинні довірятися Господу, не роптати на Господа, за все славити Господа. Я буду читати Римлянам восьма глава, двадцять восьмий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Читаю Дії, двадцята глава, дев'ятнадцятий вірш. Трошки вище візьму, з вісімнадцятий. Коли вони прибули до нього, він промовив до них. Ви знаєте, що з першого дня, це апостол Павло, що з першого дня, відколи прийшов до Азії, я перебував з вами весь час, служачи Господу з усією покірливістю. Бачите, як апостол Павло говорить, служачи Господу з усією покірливістю, зі слізьми та випробуваннями, яких зазнав через змови людей. Апостол Павло, ми кажемо, ми ж служимо Господу. І отак через змови людей, вроді би і люди тої самої віри, так само вроді би вірили в Господа, і іудеї. Ми можемо так теж думати, і християни, от ми служимо Господам, і е, з усією покірливістю ми е, давайте будемо е, досліджувати, що таке служити Господу з усією покірливістю, слізьми та випробуваннями, і яких зазнав через людей. Через людей, таких, як він сам. Тому, брати і сестри, можливо, випробування навіть приходить через християн. І ми повинні правильно себе поводити, бути медленними на гнів, вислухавши все, зваживши, не спішити говорити бистрих висновків і благословляти Господа, благословляти тих людей і молитися за цих людей. Я буду читати друге Петра, друга глава, З дев'ятого вірша й нижче. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Особливо ж тих, які ходять слідом за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу. Вони, зухвалі свавільці, не бояться зневажати славу. Тоді як ангели, котрі силою і міцю є більші, і не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, немов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і у своєму розтлінні загинуть. Прийнявши кару як відплату за неправедність, вони повсякденні розкоші вважають за щастя. Брудні мерзетні, вони насолоджуються своїм обманом, коли бенкетують з вами. Бачите, навіть люди, які з нами бенкетують, які з нами сидять, можливо, за одних столах, і вони розкоші вважають за щастя. Можливо, хто думає, що оце розкіш, оце я мало працюю, оце я маю повагу в обществі, і це вони вважають за щастя. Ну, ми знаємо, що щастя тільки в Господі. Маючи очі повні перелюбу, безнастанних гріхів і серце привчене до ненаситності, вони спокушують нестійкі душі, вони діти прокляття. Як ми бачимо, що вони, в них очі перелюбу і, і вони до ненаситності схильні люди. І мало того, що вони такі, то вони ще спокушують, я би сказав, новонавернених, або людей, які слабі в вірі, і вони з собою. І ці люди бачать, ой, як добре вони живуть, ой, їм нічого немає, і ми так само будемо робити. Тому не повинні ми бути соблазном, бо за соблазн то Христос нас накаже. Покинувши пряму дорогу, вони заблукали й йдуть слідом за Валаамом з Восора, який полюбив неправедну нагороду і отримав докір за своє беззаконня. Е, німа під'ямерна ослиця, заговоривши людським голосом, спинила безумство пророка. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, їм приготовлений морок темряви. Адже висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в обмані. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління, бо хто ким переможний, том тому раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа знову оплутані ним, терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Адже краще їм було не пізнавати дороги праведності, ніж пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилось, що до них приказка: пес повертається до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні. Тому, брати і сестри, якщо в наше життя приходять труднощі, ми повинні всю надію ложити на Господа. Ми повинні повністю довіряти Господу. Не так, що, можливо, Господь нам не відповідає, не сильно швидко приходить нам відповідь, чи ми хочемо, щоб нам настільки е, Бистро пройшло те жало, яке нам в плоть було. Неодноразово було і мені жало в плоть, брати і сестри, і думки всякі бувають. Всякі думки бувають, що це воно таке сталося, але старався завжди дякувати Господу. І Господь це бачить, і бачить це диявол, брати і сестри. І коли ми протистоїмо дияволу твердою вірою, то не треба буде довго доказувати Господу, дияволу, що от подивися на цю людину, вона все-таки вірна. От пройшов деякий час, вона вірна, і вона незламна, вона дякує Богу. І Господь навіть, це моя думка, Господь, я думаю, що е, скоротить наше випробування. Тому не нарікаймо на Господа, не ропщімо на Господа. Як ми знаємо, що коли ізраїльський народ виходив з Єгипта, і він роптав. Він роптав, вроді і волю Божу виконували. Христос і з-під тягара єгипетського їх виводив, а вони ще й ропчуть. То Христос ще їх і наказував. Тому, брати і сестри, давайте не будемо, бо будемо два рази наказані. І е, дияволом наказані, і ще Господь допустив, щоб і другий раз за свій ропот Господь наш ще може нас наказати, навіть може наказати смертю. Тому, брати і сестри, за все дякуємо Господа, стоїмо в вірі, що би нам не сталося, ми повинні прославляти Господа ім'я. На закінчення я прочитаю Римлянам п'ята глава, з першого по п'ятий вірш. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо, і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже ж Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Амінь.